Навчальні курси зі знешкодження вибухонебезпечних предметів стартували у Хмельницькій області. Аудиторія – це два десятки українських вогнеборців з різних областей України.
Конкретно ці курси будуть проводитись для керівників піротехнічних підрозділів, які в подальшому зможуть передавати свої знання та навички своїм підлеглому особовому складу.
Інструктаж для піротехніків проведуть американські фахівці. Підготовлений курс включатиме як теорію, так і практичні напрацювання.
I brought with me, I have Staff Sergeant Gonzalez
У мене з собою група викладачів, старший сержант
and Sergeant Murphy.
сержант Мерфі.
The experience that we want to teach them is we're teaching them the I M A S standards.
Ну, ми будемо їх вчити стандартів I M S по розмінуванню.
Вчитимуться рятувальники на новому обладнанні. Воно, до слова, також привезене. Його Державній службі з надзвичайних ситуацій передали через відділ оборонного співробітництва Посольства С Ш А в Україні.
Кевларові шоломи з забралом і фартухи для розмінування. Призначений для захисту саперу при проведенні робіт з гуманітарного розмінування.
Серед обладнання засоби індивідуального бронезахисту, сучасні металодетектори, комплекти для маркування небезпечних територій, групові та індивідуальні комплекти забезпечення проведення робіт з гуманітарного розмінування для двадцяти піротехніків.
І ціна вказаного обладнання загалом становить двісті сорок чотири тисячі доларів. І презентував його штаб командування Збройних сил С Ш А в Європі.
Курси триватимуть до одинадцятого березня. Всі інструктори, які проводитимуть навчання, виконували місії з гуманітарного розмінування в Іраку, Афганістані та Кувейті. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.